Друзі, всіх вітаю на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Дивіться, ще до мене прийшли до замовлені посилочки Дача Плюс. Перший раз замовляю. От зверху накладна, отак наклеєна. Відкриваю коробку, а воно все догори дном перекинуто. Весь ґрунт там внизу висипаний. Ну, таке перше враження уже погане. Далі. Дивіться, рослинка хебе, захворівша, з плямами. Взагалі вигляд такий собі, не дуже. Вже я дуже розчарована, що я це зробила. Ну, чомусь на своїх помилках. Що це у нас? Запаковано ужасно. Я в них два хеби і три ехінацеї замовила. Ну, це, походу, ехінацея таке собі. Казала, що більше в розплідників не буду замовляти, це вже точно не буду. Ну, це хебе товстолисте. Тоже якесь таке нещастячко. Я думаю, я їх своєю. Ага, це все ехінацеї. Оце друга ехінацея. Боже, це взагалі. Все, от подивіться, висипалось. Таке щось. Щоб не зробити в коробці, що це верх, наклейку чи на новій пошті не сказати. Ну, з того горшка взагалі все висипалося, він пустий. Це також ехінацея. Ужас. 2 бали. Фу. Якийсь в мене аж настрій впав. Це перша посилка. Далі буде цікавіше. А далі, друзі, пакують наші чарівні жінки, які дійсно люблять квіти. Подивіться, в Олени Драговенко я вже замовляла декілька разів, показувала розпаковку. Оце знову в неї замовила. Написано, показано, що це верх, упаковано акуратно. Зараз розріжемо, подивимось. Ну, порівняння. Акуратно. Це зразу видно, що людина різні картонки вставлені, щоб воно не стрибало, не висипалось, зафіксовано. А оце нещастя. Боже, ну це взагалі. Я їм точно рекламу зроблю. Дача плюс. Щоб ви запам'ятали, що там замовляти не можна. Так, зараз подивимося, що тут Оленка нам передала. Зараз.
Секундочку. Ті розплідники вже обнагліли край. Для чого вирощувати рослини, коли їх так не любити? А тут живучки я замовляла. Я вже бачу красотунька. Тут одна красотунька. Так, що тут у нас? Зараз я всі горшочки витягну і так буде краще вам покажу. А тепер та-дан! Подивіться, які рослини. Просто чудо. І подаруночок. Кімнатний каланхої. <laughs> Дивіться, це живучка Металіка Кріспа. Це живучка Arctic Snow. Балдежна. Мене на варієгатне листя просто шиза якась пішла у мене на варієгату. Потім смілка приморська. Друтерс. Ні, друєц. Варієгат. Так. І що це? Кнаутія. Англійською назву не можу через кульочок прочитати. А оце, дівчатка, білим цвіте синюха. Синюха біла. А ні, не білим, таким ярко-малиновий колір. Подивіться. Вау, Оленко, дуже велике дякую. Так, друзі, і наступна посилочка від пані Олі, від дуже приємної жіночки з каналу ютубівського. Канал її називається «Мій затишний садочок». Ось отака здорова посилка прийшла до мене. Рекомендую, тому що дуже приємна жінка. І зразу з самого верху стоїть подаруночок. Олечка, дякую. Що це жовта волошка? Волошки в нас ще немає. Так, сюди йди, волошечка. Так, що тут у нас? Зараз буду розпаковувати, того що так назву не видно, картонкою запаковано. Сунички лісові. Я замовляла три кущики у неї. Так, я розпакувала. Подивіться, яка тут балдеж. Три сунички, навіть з квіточкою. А суничка, друзі, Регіна. Напевно, да.
Тепер дивіться, я гібіскус. І знову з варієгатним листям. Він рожевий, Sugar Tip. Далі. Перовськія лебедолиста, висока. І отут каріоптеріс варієгатний. Ось такий. І що ще? Тут є шавлія блакитна і шавлія червона. Боже, і так приємно. І мені в подарунок положили ще хризантемку, аянія. І ще один подаруночок. Волошка жовта. Я прям розклеїлась. Друзі, я рекомендую. Ще чула відгуки про те, що у Олі дуже легка рука. А ще у неї на каналі є дуже гарні курочки. Так що заходьте, дивіться. Олічка, дякую велике.